Привіт, друзі! Вітаю вас в просторі. Мене звати Євген. Сьогодні чудовий сонячний день. Я приїхав в простір у справах, але мій настрій зіпсували вони. Кроти. Гуляючи ділянкою, я помітив свіжі підступні кубки, які свідчать про те, що кроти повернулись в простір. Ті, хто мав справу з кротами, знають, наскільки вони шкідливі і як важко їх вивести. Звісно, це не в які ворота не влазить, і з кротами треба боротись. І я вже зробив таку спробу кілька місяців тому, що я тільки раніше не використовував. Це і ультразвукові відлякувачі, і порошки, і рідини. Причому використовував дорогу класну фірму Брос. Навіть пробував саджати ось такі спеціальні рослини, запах яких мав би відлякувати кротів. Нічого не допомагало. Але єдиний засіб, який допоміг мені позбавитись кротів на тривалий період, це він – джин. Джин – це фумігант, тобто речовина, яка виділяє газ. Насправді цією штукою обробляють зерно, зерно злакових культур в трюмах суден. Так ось, колись я нарив інформацію, що джин дійсно робить дива і обробив свою ділянку від кротів. І це єдиний засіб, який допоміг. Тож давайте спробуємо застосувати цей меджик ще раз. Оскільки ця речовина отруйна, то обов'язково подбайте про свій власний захист. Отже, для боротьби з кротами мені знадобиться джин в таблетках, рукавички, маска, щоб цим не дихати, окуляри, щоб щось не попало в око, а також зручна лопатка і відерце для збору ґрунту. Отже, першим ділом треба зібрати кучку, яку нарив кріт. Далі розкапуємо і знаходимо нору. Ось вона яка велика. Відкриваємо джин. Тримайте його подалі від себе, тому що коли відкриваємо, то виходить газ. Дістаємо три-чотири таблетки і закидуємо якомога далі в нору. Відразу присипаємо ґрунтом. Коли таблетки джину взаємодіють з повітрям, вони відразу починають випускати ось цей газ. Тому дуже важливо відразу закривати цю пляшечку і прикопувати норку ґрунтом, щоб весь газ йшов по норках. Отже, таким самим чином я обробив абсолютно всі кубки, засипав таблетки джину в абсолютно всі норки. І тепер я можу бути спокійним на наступні кілька місяців. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, ну і чекаємо вас в просторі.